Важка черепно-мозкова травма, рана на обличчя та забій головного мозку. До лікарні Дніпра санавіацією доправили півторарічну дівчинку з Донеччини. Вона постраждала через вибух у власному будинку. Стан був украй важкий. Вона втратила багато крові.
На сьогодні нам вдалося стабілізувати стан дівчинки. Загрози життю вже немає, проте лікування буде ще тривалим. І це стосується, окрім гострого лікування, у подальшому то реабілітація, відновлювальні операції на ліці для того, щоб косметичний дефект був мінімальним.
Сильно постраждала й мама дівчинки. В момент вибуху двадцятивосьмирічна Алла разом з дитиною перебувала в сусідній кімнаті. В жінки тяжкі тілесне ушкодження, струс головного мозку. Лікарі у прогнозах обережні.
З її лиця майже нічого не зосталося. Дуже побиті очі. Одне око, на жаль, відновити дуже важко. Друге око бачить тільки тіні, і лікарі роблять все можливе, щоб вона ще бачила світ.
Трагедія сталася вночі дев'ятого березня у селі Шевченко Волноваського району Донеччини. Там у будинку вибухнув невідомий боєприпас.
За попередньою інформацією, чоловік приніс додому з собою невідомий на даний час вибуховий пристрій, почав його розбирати і стався вибух. Отримані травми були несумісні з життям, які отримав цей чоловік.
Рятувальники наголошують, ворожі снаряди не одразу можуть здетонувати. Тими небезпечні. Тому вкотре нагадують людям правила поводження з вибухонебезпечними предметами. А ще постійно проводять інформаційні рейди для дорослих та малечі.
Снаряди мають форму як велику, так маленьку, можуть виглядати і мають різні кольори, за формами різними і також ураження різне. Якщо ви побачили такий предмет, ні в якому разі не підходимо, не чіпаємо і телефонуємо, телефонуємо до служби порятунку за номером сто один.
За даним фактом, поліція Донеччини відкрила кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують обставини трагедії та встановлюють тип вибухового пристрою. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.